Тоді Валентинович.
Олександр Тимофійович, що у вас по...
Ігор Васильович, у нас, слава Богу, без змін. Проплати, як говориться, при фінансуванні всіх документів повністю 100%.
Хорошо. Сідайте, будь ласка, Максим Кононович.
На сьогоднішній день в центрі зайнятості зареєстровано 1097 безробітних, з них броварчани 716, в тому числі вимушено переміщених 32 і 20 учасників АТО. Значить, 140 вакансій запропоновано підприємствами регіону. Щодо масового вивільнення, інформацію подало ТОВ «Сілган Метал Пекеджинг» Бровари у зв'язку з припиненням діяльності 24 особи.
Угу.
Все остальне в штатному режимі.
Дякую. Лідія Івановна, по пенсійному фонду є?
Ні, у нас фінансування своєчасно, все нормально. За пенсіями відпочинок.
Сідайте, будь ласка. Валентин Віталійович, що по лікарні?
Нормально, в цілому, в робочому режимі все. Без проблем.
Дякую, сідайте, будь ласка. Ми там по ремонтам встигаємо, все закінчуємо.
Да.
Да? Встигаємо. Ігор Андрійович.
У нас на минулий тиждень збільшилось відвідування дитячого населення до лікарів, педіатрів на 720 дітей. На доросле відділення того самого рівня 3374 чоловіка ми прийнято. Міністерство продовжило ревакцинацію дітей від поліомієліта до 18 числа, замість 13 ще на тиждень. У нас на п'ятницю було виконання 37%. Обласний показник ми не знаємо, не дають вони цей раз, що на другому турі дають обласний показник. Невідкладна допомога забезпечена бензином, ліки є, викликів багато, працюємо в штатному режимі, проблем немає.
Сідайте, будь ласка. Володимир Іванович.
Дійсно, на минулому тижні збільшилась дитяча захворюваність десь 13% в загальноосвітніх закладах і <coughs> відсотків 16 у дошкільних закладах. Не знаю, з чим пов'язано, і погода, нормально. Значить, на минулому тижні провели всеукраїнський семінар дводенний на базі БМВО. Були представники з усіх областей України, міністерство, науковці. В принципі, пройшло планово, нормально. В п'ятницю була нарада в департаменті освіти і науки. До освітньої галузі Броварів запитань немає. Ми йдемо відповідно в перших рядах. Але Перевірка харчування по всій області зараз здійснюється департаментом, і на цьому тижні буде у нас. Тому ми, в принципі, готові. На цьому тижні, 17 числа, на базі училища фізичної культури будемо проводити таке свято футболу для молодших класів із запрошенням футболістів київського «Динамо» бувших, ну, школа Ващука. Готуємо цей захід і до Дня Святого Миколая заходи в закладах освіти готуємо. Ну, а так, все.
Сідайте, будь ласка. Дмитро Анатолійович.
На цих вихідних у нас були змагання з футболу. Також близько 300 дітей взяли участь в змаганнях з карате кіокушин. Дуже багато учасників і дуже багато наших призових місць. Більш детально я на сайті виставлю. Також розпочинаються передноворічні у нас змагання, заходи. На цьому тижні у нас 17 числа в торговому будинку «Ліза» з 3 години змагання з настільного тенісу, в басейні Купава 17 будуть змагання з плавання, в шаховому клубі змагання шахів в суботу і в неділю. Також художня гімнастика в п'ятій школі, ушу за світлотехнікою, баскетбол в сьомій школі. Це все до неділі. Ну і також, да, це що школа Ващука, також 17 числа з часу до 3.
Сідайте, будь ласка. Лариса Миколаївна.
На минулому тижні, четвер-п'ятницю, я прийняла участь у семінарі нараді для начальників служб, який відбувся в санаторії «Хвиля» по питанням протидії торгівлі людьми. Також там нам було повідомлено, що 21-25 в області будуть новорічні ялинки. Нам дають 100 запрошень в один із цих днів для дітей соціально незахищених категорій, які ми визначимо. Також, як говорив Володимир Іванович, у четвер захід до Дня Святого, в п'ятницю до Дня Святого Миколая ми вже розпочали запрошувати дітей-сиріт та дітей-учасників АТО. На цьому тижні у нас у середу відбудеться комісія з питань захисту прав дитини, також у п'ятницю семінар для опікунів по віковій психології дітей. Ну, все решта в робочому порядку.
Сідайте, будь ласка. Аліна Анатоліївна.
У нас за минулий тиждень 19 повідомлень було до будинку, 5 обстежено сімей у складних життєвих обставинах разом із дільничними інспекторами. Продовжується фабрика Святого Миколая. Ми плануємо 18 грудня розвозити подарунки, тобто в п'ятницю. Також є білети на концерт фіналіста X-Factor Влада Курасова на 19 грудня для статусних дітей, тобто ми зараз формуємо списки, а так все інше в робочому порядку.
Сідайте, будь ласка. Микола Васильович.
Сьогодні на 14 годину проводимо нараду із сільхозвиробниками. Потім нам необхідно провести нараду по ялинкам. Там уже Андрій Андрійович підрахунки зробив, треба донести цю інформацію і швиденько встановлюються майданчики. І готуємося до ярмарку новорічного. Буде продажа продовольчих та промислових До Нового року.
Коли? Коли буде?
26 числа. В суботу, 24.
Дякую. Данюк Тетяна Іванівна.
Ну, у нас не вирішено питання по гуртожитку боргів трактористів. Сказали, що буде відмова, реєстраційна служба, але ми ще не отримали. Ну, а так, поточна робота.
А ви реєстраційну службу не хочете, Діана Антонівна, запросити хоч раз на оперативну нараду і послухати, що в Броварах абсолютно всім, без виключення, фізичним, юридичним особам реєстраційна служба відмовляє? Тетяна Івановна, а що у нас з переїздом військового комісаріату?
Ну, якщо буде вільне приміщення по Незалежності 2, планувалося, що переїзд починається з нашого управління.
Воно вільне по Незалежності 2.
То якщо
Так, Христин Анатолійович?
Ну, там Антоненко.
Воно вільне, я думаю, що нема проблем. Починайте, то що військовий комісар щойно піднімав питання, бо розпочнеться знову мобілізація, то він зазначає, що знову буде.
Єдине, в нас зараз триває перевірка фінансової інспекції, то, можливо, ми бухгалтерію не будемо трогати, якщо.
Тетяна, давайте з Василем Олександровичем, будь ласка, розплануйте переїзд військового комісаріату. Це досить важливо зараз зробити. Сідайте, будь ласка. Алла Іванівна.
У нас робочому порядку дитячої допомоги за грудень місяць виплачені. Субсидії отримують вже 11 тисяч домогосподарств у місті. Ну, все, робочий план.
Сідайте, будь ласка. Олександра Васильівна.
Інфекційна захворюваність була на рівні минулого тижня. На першому місці це захворювання гострими респіраторними вірусними інфекціями. Всього 874 випадки, 74% це діти становили. Ну, більш з дітьми звертаються за медичною допомогою, хоча і багато хворіють дорослих. Гострі гастроентероколіти теж було на рівні минулого тижня 14, на минулому тижні 13. В основному були дорослі і діти не організовані. Двоє дітей організовані, по одному випадку були із дитячого садочка «Червоні вітрила» і школи номер 7. Всі необхідні заходи, дезінфекція за контактними нагляд, обстеження, все це було проведено негайно. Поодинокі випадки були на кашлюк, скарлатіну, вітряну віспу. Теж проводили всі необхідні заходи і проводимо саносвітню роботу по проведенню профілактичних щеплень, по профілактиці цих та інших інфекційних захворювань. На цьому тижні у нас проведені були моніторингові дослідження, ще погода дозволяла, атмосферного повітря, води, забруднення не виявлено. І проводили згідно вашого доручення рейдову перевірку за участю управління житлово-комунального господарства, служби по контролю за благоустроєм, Стану сміттєвих майданчиків. Значить, перевіряли сміттєві майданчики ЖЕКу номер 1, номер 2 і частково номер 3. Ці перевірки проводились в присутності представників товариства «Комунтранс Бровари». Ну, сміття було вивезено своєчасно, але сміттєві майданчики по вулицях у нас, виходить, Незалежності 10Б, Кирпоноса 1, це Незалежності 10Б, це ЖЕК номер 1, Кирпоноса 1, це ЖЕК номер 3, не огороджені. На деяких вулицях були залишки негабариту і зрізаних гілок. Ну, це вони по вулиці Кирпоноса 17, Черняховського 23В, 21А, це ЖЕК номер 3, Короленка, ЖЕК теж номер 3. Надано пропозиції щодо вивезення цих відходів. Крім того, ну, загальним таким для цих сміттєвих майданчиків те, що контейнери всі без кришок, і тому ось зараз будуть опади, все це тече в сміття. Тому необхідно вирішити питання накриття чи обладнання кришок. Ну, вже там поробили дірки в тих контейнерах, щоб витікала вода, ну це ж не діло, це приводить до забруднення навколишнього середовища. Ну, робота по цьому напрямку проводиться.
Оксана Васильівна, не припиняємо цю роботу, постійно моніторите, постійно перевіряєте і даєте свої рекомендації щодо вирішення тих або інших питань.
Добре.
Зоя Івановна, скажіть, будь ласка, а що у вас з негабаритом і з ветками?
Вивезли, на 2 неділі все вивезли. І
Так це потрібно було санстанцію посилати, чи самостійно не бачите?
Ігор Васильович, вивозили своїм трактором. Ми чекали, чекали машину.
Чекали, поки Олександра Васильівна прийде?
На 10Б там згорів, так і лежить, він не згорів контейнер. Сказала Ірина Валентинівна забрати.
Сідайте. Максим, Максим, а що в тебе на Короленка?
18Б прибрали.
У мене не габарит <clears throat> вивозиться раз в неділю, кожну п'ятницю. Я вивожу не габарит. І всьому сам справляюся, нікого не визиваю. Вивожу.
Є зауваження, будь ласка.
Я зрозумів справу. Будемо два рази в неділю возити.
Сідайте, будь ласка. Культура, що у нас по культурі?
За минулий тиждень в краєзнавчому музеї відвідало музей 190 чоловік. Проведено 5 екскурсій, лекції, консультації. В міських бібліотеках відвідування 530, книговидача 1300, проведено Прес-досьє «Берегиня українського мистецтва» від дня народження Катерини Білокур. Також в школах естетичного виховання семінари і майстер-класи. І 12 грудня в міському культурному центрі відбувся концерт в рамках ДЮТ, проекту ДЮТ «Перші кроки». На цьому тижні планується 17 грудня відбудеться концерт в міському культурному центрі, посвячення першокласників школ естетичного виховання. 19 грудня відкриття з 15 до 19 на Майдані Свободи, відкриття новорічних ялинок.
Ви скажіть, відкриття новорічної ялинки центральної відбудеться 19 грудня.
19 грудня, так.
Да. Скажіть час.
О 15 годині до 19 будуть розважальні заходи. А з відкриття новорічних по районам ялинок 22-го на вулиці Олімпійській, 23-го на площі біля парку Шевченка і 24-го сквер Юність. Все це відбудеться о 16 годині. Ну і зараз підготовка, розроблено план роботи на 2016 рік відділу культури.
Сідайте, будь ласка. Центр надання адміністративних послуг, будь ласка.
За минулого тижня до центру звернулося 240 громадян та суб'єктів господарювання. Видано готових результатів 74. Проблема в електронній черзі ще в нас не усунуті, працівники співпраці. Та більше проблем.
Сідайте, будь ласка. Лідія Володимирівна.
У нас таке робоче питання. Прийняті зараз зміни до закону про вільний вибір місця проживання. Не знаємо, там є зміни щодо реєстрації місця проживання. Коли він вступить в дію, ще нам так точно не сказали, будуть там деякі зміни по реєстрації. От. А так, в принципі, все робоче питання. Документуємо, багато 16-річних зараз звертаються з терміновим оформленням, оскільки на тестування треба документи, в першу чергу їх оформляємо. Дуже багато звертається переселенців, особливо циганської національності, з питаннями обміну паспорта там, по непридатності, по всьому. Ну, стараємося не документувати, оскільки там підстав майже немає. А так наплив людей дуже великий, ну, так, значить справляємося. З службами співпрацюємо, питань немає.
Сідайте, будь ласка.
Це буде ліквідована прописка, так, Лідія Володимирівна?
Що?
Прописка буде ліквідована?
Ні, вона не буде ліквідована, вона повинна або передасться в органи місцевого самоврядування, можливо, це буде якимсь іншим шляхом. Там написано, що навіть вона наскільки обов'язкова, ця реєстрація. Тобто, як воно буде, ще сам порядок і процес, ще він не затверджений, не дороблений. Але зміни вже деякі.
Не факт, що щось прийдуть всі там.
Юрій Михайлович.
Поки що все нормально, працюємо в плановому режимі. От, планується ще ж до кінця року на Тормаші у нас там інвестпрограма і плюс кабель по Шевченка.
На Тормаші яка програма? Заміна опор?
Да, повністю реконструкція лінії.
Давайте ми поки не погодимо чіткий графік цих опор, відповідальність людей, які здійснюють дане те саме, ми вам не будемо дозволяти інвестиційну цю програму. Має освітлення вулиці відразу відновлюватися.
Хорошо.
Поміняли, замінили опори, відразу освітлення. Ми потім будемо шукати винних.
Питань немає.
Добре?
Вроді ж останнім часом у нас же не було проблем.
Сідайте, будь ласка. Володимир Михайлович.
В цілому в робочому режимі.
Угу. Дякую. Андрій Андрійович.
Підприємство працює, прибираємо сміття, вивозимо, готуємося до новорічних свят. На сьогоднішній день всі дві ялинки, які ми встановили на площі Шевченка і також на Олімпійській, вони встановлені. Перетяжки освітлення, ілюмінацію ми виконуємо. Зелене господарство, учитує, що почався осінній період, почали кронацію і зріз дерев. Зараз працюємо по ЖЕКу номер 1. Ордера на зріз є. Учитывая, що погодні умови і температурний режим дозволяє, продовжуємо засипку тих ям, які потребують. Звернення громадян закриваються вчасно. Працюємо.
Сідайте, будь ласка. Тетяна Олександрівна.
Ми закриваємо об'єкти по вулицях, по капітальному ремонту доріг, водовідведення перехрестя Пушкіна Леніна. Також на сьогодні заплановано відновити роботу світлофорного об'єкту на Київській біля заправки ВОГ. Все остальне так, в робочому порядку.
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Оксана Павловна.
Ми проводимо роботу зараз по завершенню місцевий проїзд по вулиці Київській. Водопровод збудований, гідравлічне випробування проведено. Ну, по шляхопроводу частково закритий.
По шляхопроводу схема дорожнього руху коли буде затверджена в одному напрямку?
Ну, сьогодні будемо зв'язуватися, чи змогли вони в обласному ГАІ затвердити.
Так ГАІ ж нема там.
Можливо, там буде якась відповідальна особа, яка зможе.
Вам ГАІ не затвердить, то я вас просив, підготуйте, будь ласка, рішення, візьміть схему, ми винесемо на засідання виконавчого комітету. Тому що Державтоінспекції сьогодні немає, вам ніхто не погодить, немає в них печаті для погодження даної схеми дорожнього руху. Сідайте, будь ласка. Коморна Тетяна Іванівна.
Йдемо в робочому графіки, але вже маємо зафіксовані звернення, які закриті з порушенням терміну, але з нонсенсом задоволено. Тобто інформацію надаємо на 35-й день, на 40-й день про виконану роботу. Сафронов.
Конкретно є хто?
Сафронов.
Сергій Вікторович.
Роботи виконано, немає інформації.
То дайте людям, наприклад, 10-денний термін, що будуть роботи виконані тоді-то, тоді-то.
Тобто не пишеться проміжні відповіді.
<coughs> Будь ласка,
Хтось захворів, хтось помінявся, поэтому
розберіться, будь ласка, з Тетяною Івановною, це неправильно. Проміжна відповідь має бути. Якщо в 30-денний термін ви бачите, що ви не встигаєте, проміжну відповідь ви маєте надати. Сідайте, будь ласка.
Прийом на місці по Незалежності 2, і так все в робочому порядку. І хочу до всіх виконавців звернутися увагу.
Дякую.
Нема заднішнього числа закриття. Чому я це говорю? Є сьогоднішній текущий день. Готуйте, будь ласка, відповідь не на 31 день, а хоча б на 25-й.
Дякую, сідайте, будь ласка. Олексій Леонідович.
В робочому графіку роботи забезпечені. Накал складаємо, закінчиться термін дії закону про легалізацію самочинного будівництва. Передбачаються деякі з нового року деякі зміни в роботі по технічній інвентаризації. Ну, поки що все в проєкті. А так, в принципі, робота є.
Угу. Сідайте, будь ласка. Так. Олександр Денисович.
З початку місяця провели 39 поховань, 26 Броварська ритуальна служба, реалізація на 92 тисячі.
Олександр Денисович, треба готувати кладовища, щоб ви не готували їх до поминальних днів. Сьогодні така погода, що дозволяє можливість щось підробити, доробити, десь підсипувати і постійно підтримувати кладовища в нормальному стані.
Будь ласка, зверніть увагу, ми говорили про водогін, потрібно то на старому, на пероні закінчити всі ці моменти, щоб ми могли, ну, скажімо, нормально підготуватися до наступних поминальних днів.
Мусоробираємо, стараємося, щоб було чисто. Закінчимо, да, люка поставимо, да, там осталося.
Дякую, сідайте, будь ласка. Альбіна Валентинівна.
Ну, на цьому тижні у нас 9 судових засідань призначено, поки що які відомі, там в тому числі у нас термінал нововиявлений про зобов'язання по пайовій участі укласти договір, 4 засідання. Багато дуже запитів від правоохоронних органів, депутатів.
Сідайте, будь ласка. Так, у засобів масової інформації є запитання? Інформація немає? Дякую. Дозвольте тоді представити вам директора ЖЕКу номер 4 Міхієнкова Костянтина Володимировича. Дуже приємно. Надіюся, що у вас самий непростий ЖЕК буде, тому працюйте. І директора ЖЕКу номер 5 Громового Ігоря Івановича. Так, шановні друзі, шановні колеги, дозвольте привітати Їжакова Олега з днем народження. У нього вчора було. Молодий, енергійний. Побажати йому міцного здоров'я, натхнення на роботу. Велику вітання. Я всім дякую, попросив би до завтра засідання виконавчого комітету підготувати всі проекти рішень. Дякую.
Коростенко Володимир Миколайович.
Да.